Виконуємо номер 585 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За 5 годин товарний поїзд подолав 280 км, а швидкий поїзд за 3 години 255 км. Наскільки швидкість швидкого поїзда більша за швидкість товарного? За умовою задачі сказано, що за 5 годин товарний поїзд подолав 280 км. Знайдемо швидкість товарного поїзда. Для цього відстань 280 км поділимо на час руху на 5 годин. 280 поділити на 5 буде 56 км за годину. І пояснюємо швидкість товарного поїзда. Швидкість товарного поїзда. Тепер знайдемо швидкість швидкого поїзда. Сказано, що за 3 години він подолав 255 кілометрів. Для цього відстань, яку він подолав, 255 кілометрів, поділимо на 3 години. 255 поділити на 3 буде 85 і одиниці вимірювання кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість швидкого поїзда. А тепер знайдемо, наскільки швидкість швидкого поїзда більша за швидкість товарного. Для цього від швидкості швидкого поїзда 85 км за годину віднімемо швидкість товарного поїзда 56 км за годину. 85 відняти 56 буде 29 км за годину. І пояснюємо, настільки швидкість швидкого поїзда більша товарного. Настільки швидкість швидкого поїзда більша за швидкість товарного. Записуємо відповідь. Відповідь на 29 кілометрів за годину. Номер 585 виконано.